Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в роботі ось така сирна дощечка. Вона така цікава, в неї форма, як шматочок сиру, погрунтована одним шаром фарби. І зараз я її ґрунтую другим шаром білої акрилової фарби. На цю дощечку я буду вживляти роздруковку на звичайному офісному папері, але на лазерному принтері. Ось я тут вибирала таких мишеняток. Думаю, яка мені сюди підійде. Зупинилась я на такій цікавій мишці з грибочками в жовтому платячку. Щось вона мені сподобалася більше всього сюди. Хоча можна було з цих мишок брати будь-яку. Ось зупинилася на оцій мишці. Обриваю я, обрізала, обірвала краєчки, щоб можна було потім гарно їх, за, коли будемо доводити до пуття дощечку, щоб гарно було, не видно було стика. Фон білий на цій мишці і білий на дощечці, так що, якщо не захочете, то можна буде і не підмальовувати. Лакую один раз лаком після ґрунтовки, він висох. Тепер лакую ще раз і беру тепер, зважаючи на помилку попередню, на таку м'якеньку серветочку і проходжуся лаком по цій роздруковочці, щоб все-таки на кінчики не збирався цей лак на кінчиках, і мені було простіше потім працювати. Ось так ще раз змащую лаком тут, тут, щоб було свіженьке. Середній шар лаку, на тоненький воно не переб'ється, а на товстий шар лаку просто буде незручно, буде багато лаку, пузирки будуть всередині. Ось так вирівнюю я свою роздруковочку. Беру, витираю ось тут залишки лаку, беру целофанчик, шпатель і гарненько виганяю лак. Виганяю, бачите, трішки приліпилося, але то не страшно. Вона прекрасно там е, Причепилася, будемо так казати, до цієї. Ще раз я прикладу, попав, видно, лак, там, де не треба, і трішечки воно, ось я лак весь забрала. Ще раз пройдуся через сухенький целофанчик, пройдуся <clears throat> шпательком, ось, і залишаю сушити свою дощечку. Так само з вечора роблю і залишаю на другий день. Можу і до вечора, зранку, до обіду тут, коли буде час, але не більше, ніж на добу. Ось, коли вона висохне, збризкую я її водичкою, теж без фанатизму, щоб не плавала вона. І потихеньку починаємо з неї забирати верхній шар паперу. Скажу зразу, що чомусь ця роздруковочка, коли вона була, от картинку я дивилась в інтернеті, вона така яскрава, гарна. І хоча я ходжу в копі-центр це все роздруковувати, чомусь вона, ці картинки, які я там роздруковую, такі вони чуть чомусь бліднуваті виходять. Хоча я стараюся їх робити такі, як потрібні, як то кажуть, розрішення картинки, так і я стараюся це робити. Лакуємо, знімаємо, це все лакуємо. Що я вирішила зробити далі? Показалось мені, що це дуже бліденькі, ці грибочки. І я відірвала шматочки серветочки і вирішила доклеїти, така, щоб мишка не була в мене така поодинока. Тобто зараз я хочу показати вам, як можна з такої бліденької картинки, там ось я навіть протерла дірочку на, там, де в неї кошечок, будемо її виправляти. Ось таких пташечок замість тої мишки, що там була, вона теж чомусь стерлася дуже. Замість цього грибочка я знайшла в себе такий на серветочці такий невеличкий грибочок. Я його теж звідси вириваю, приміряю. От і ось він сюди якраз підходить, листочок забираю, а грибочок підклеюю сюди на цю картиночку. І ось цей грибочок тут як був. І цей мухоморчик підійшов, і маленький мухоморчик, і тут ще один мухоморчик малесенький, теж я його сюди приклеїла. І все це покриваю шаром лаку і просушую.
На верхушечку я теж з цієї серветочки, де в мене гриби, там були такі ягідки. Я їх звідти вирвала і вирішила їх тут на верхушечку теж доклеїти. Ось, доклею я на клей П В А, як завжди. І коли це все трішечки підсохне, я лакую. Далі попала в мене фарба в ці дірочки, і лак я їх звідти прибираю. Вирішила я переробити платячко на своїй мишці, щоб вона не зливалася з грибочками, і я зробила його синім. І синю таку тут торочечку, ось підмальовую білі рукавчики, тобто виправляю цю бліду мишечку, робимо з неї королівну. Хвостик підмальовую, підбираю фарби на її лапки, вушки. Тобто підбираю фарби такі, які б я хотіла бачити, щоб вона була яскравою. Тобто мені хочеться вам тут показати, що навіть якщо картинка десь облізла, або вона вам не підходить по кольору, не сподобалась вам, не спішіть її обдирати. Візьміть фарби в руки, візьміть залишки серветок і попробуйте її виправити, так як оце я тут роблю. От, роблю тут, де стерлася кошечок цей, листочок. Гарненько все це я підмальовую. Носик. Тоненькою у мене така лайнер, пензличок, роблю їй вусики. І не забуваємо, що кожен етап, от навіть цієї підмальовки, сушимо і лакуємо. Тепер я намішую фарбу, щоб зробити фон. Ось намішала я і зелененької, трішечки подобавляла ці фарби, і я спонжичком маленьким беру трішки тої, трішки тої, і роблю на своїй дощечці такий фон. Такий сирно-лісовий, будемо так казати. Мишка з лісу, а дощечка сирна. Тобто робимо ось такий фон. Трішечки зелененьким підмальовую під пташечками, під грибочками, підсушую, знову біленького додаю, щоб виділити ці такі валанчики тут на спідничці, на грибочках. І це все знов лакую і сушу. Ось тут я її лакую і добре просушую це все. Що я придумала далі? Далі я подивилась на ці вушка мишки, мені здалося, що вони більше схожі якісь на білочку, чим на мишку. Я олівцем домалювала такі кругленькі вушка, які в мишки, я вважаю, мають бути. І беру коричневу фарбу, знов бежеву, І домальовую їй ось такі симпатичні кругленькі вушка. Мені здається, що так вона буде більш схожа на мишку. То мені тих вушок чомусь не хватило. Ось так. Такі у мене вийшли вушка. І так само я знов це все полакую. От, і буду приступати до подальшого декору. Беру е, маркер білий, білим я роблю, додаю біленького на сукню, на рукавчики, на грибочки. Е, рожевим маркером я зроблю мишці носик. Ось таку біленьку ще зроблю тут окантовочку на платічко, поясочок, горошинки ці. От, рожевий носик у нас тут буде. І додам ще трішки червоного на грибочки, а додаю і зразу їх розтушовую, щоб не було так, явний контур не був. От така вийшла в мене мишка. Тепер я ще додам трішечки, захотілося мені зелені понизу, ніби травичку. Трішки-трішки зовсім я її тут додаю, так само розтушовую і отримую такий результат. Ось. Знов це все не забуваємо лакувати. Тепер я достала свою охру і вирішила, нічим її не розводячи, такою густенькою охрою пройтися по боковинках дощечки. Тут, бачите, на одній боковинці навіть є такі якісь, я так розумію, що це брак цієї деревинки, як рядочок дірочок, але він мені на руку, тому що це будуть такі дірочки, ніби як на сирі. Ось ці дірочки гарно підмальовую жовтеньким. Тепер беру знов лак, лакую, беру коричневу, висушую коричневу фарбу, знову спонжик і додаю темного по краєчках цієї дощечки. Трішечки відділяю саму, сам фон від боковиночок. Мені здається, що так воно буде мати більш цікавий вигляд, такий точно як шматочок сиру. Так само проходжуся по цих дірочках сирних, всерединці і так далі. Тоді я що зроблю? Ще розведу цю коричневу фарбу водичкою і пензликом пройдуся по ось цих дірочках. От бачите, тут ці дірочки. Спочатку до того я ще пройшлася тут спонжичком сухим, напівсухим по, по цих боковиночках, щоб додати йому таку. От тепер я беру ріденьку таку фарбу і оцих дірочки заливаю просто цією ріденькою фарбою. Звісно, вона попадає ще кругом, і тут же я її протерла ганчірочкою. І ці дірочки в нас виділилися, такі, як на сирі дірочки, проїжджені мишкою. І ось така чудова мишка в нас вийшла. Ще раз ми її лакуємо. Можна два-три рази полакувати, тому що нижня поверхня в нас робоча. І мені здається, що більше тут нічого для цієї дощечки не треба. Ще на тильній стороні я прикручу вішачок, щоб можна було цю дощечку вішати на стіну. Ось така робота в мене вийшла. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте, пишіть ваші побажання. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження. Далі ми будемо вживляти з вами декупажну карту. Не пропустіть відео. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!